Показую вам Рудіньку. Ось ця маленька собачка, яка повернулася <laughs> сім'ї. Не знаю, вигнали її чи... Дивіться, що робить. Вигнали, чи вона сама втекла з тонесенького ланцюжка, бо я бачила сама особисто. Знайшла я без нашийника, це вже новий її вділа. Купляла для Джусі, прийшлось для Рудіка віддати. Ну, бо поки не хочу туди їхати за тим нашийником, і мені потрібно буде все рівно вакцинувати Мурчика, кошенятка. Вже забив обідуться, як то кажуть, назад. І не віддаємо, бо ніхто не проявив бажання, щоб ми її назад привезли. Тому отак. Ситуація неоднозначна, бо потрібно її прилаштовувати, де її тримати немає. Місця нет, я тебе не звала. Хочу просто зняти з тобою відео. Не звала тебе на руки. Це ж треба на руки. Гарний такий нашийник. Нельзя, а ну сидіть, Рудік. <laughs> Хороша вона така лагідна собачка, ось дивіться. Лиже руки. Хоче, щоб її гладили на ручки. Ось така вона взагалі не знаю, де вона така взялася. Хто тебе таку красиву викинув? Хто тебе таку розумничку викинув, да? Отак. Лапки дає. Дає лапки отак. Десь тобі ж тягне шийку. Прив'язала її до такої штуки, бо немає де, щоб трохи подихати воздухом, а не сидіти в клітці. Та й нема де сидіти в клітці. Ви знаєте, місце для перетримки у нас не зроблено. До речі, сьогодні буде пост, там у нас борг майже 3000 і грошей, щоб робити далі, у нас теж немає. Та й ви ж розумієте, що сидіти в приміщенні це не варіант. Треба шукати сім'ї. Я проти якихось таких притулок, де постійно собаки сидять. Я на себе таку відповідальність не беру. Таким займатися я хочу, щоб у кожної собачки була своя сім'я. Я думаю, що ви розумієте це. І таким чином можна буде когось прилаштувати і комусь допомогти іншому. Ось її корм. Не дуже вона така їдуха, я вам скажу, така худесенька, як була, так і є. Але в туалет вона гарно ходить. Шовчик в неї зажив, правда. Хочу порадитись з ветеринаром, щось хай подивиться, можливо, їй треба ще антибіотик якийсь. Було виділення, в принципі, таблеточки я їй даю, але ще раз перевірити її. Потрібно вакциночки поставити, я її буквально, здається, на днях я її глистогонила, все добре. І завтра у нас вже день вакцинації від сказу. Одразу поставлю їй чіп, а ось все ж таки хтось згодиться забрати її десь за кордон, це було б для неї чудово, бо вона ідеальна собака для дому. Отак вона їсть. Трошки з'їла, пішла, трошки з'їла, пішла. Ямку собі вирила, там сидить. <laughs> Якби дійсно люди згодились, бо писали мені, але, знаєте, дорога дуже дорога. Я не знаю, ну, як би ми змогли б допомогти в цьому питанні. Думаю, щоб трохи ми допомогли б, але все рівно це дорого. Та то поки що там не озвучую, не говорю, бо не знаю результати, чи люди погодяться. З котами вона прекрасно живе, взагалі на них не реагує. Така, знаєте, комнатна диванна собачка. Все вона знає, що треба на кроватку лізти, да, отак на ручки, щоб її гладили. Без нолі агресії, до інших собачок агресії вона не проявляє. Скоріше там Герда <laughs> хоче її там з'їсти. Ну, Герда взагалі любить маленьких собачок, просто вона чужа. Я їх не знайомила. Думаю, потреби не буде, бо все рівно на цій перетримці вона бути не може. Шукати інше місце, не знаю. У мене зараз ще Джусі на перетримці поїде в кінці місяця. Поняття немає, все дуже складно. Ще у нас біда з одною базарною собачкою, якщо я її сьогодні знайду, я вам покажу. Задні ножки в неї не ходять, чи вона вже спинальниця, чи можна таблетками її підняти. Ну, тут її життя не буде. Пропонують мені таку платну перетримку 200 гривень доба. Ну, і якби до доживання. Тобто це не місяць-два, не півроку, розумієте, це до кінця її життя. А це може бути довго, дорого і знову ж таки, я не можу на себе взяти цю відповідальність. У мене є інші тварини, яких треба годувати. Кошенят знов закінчується корм. Не знаю, наскільки вони їдять дуже багато, вони вже виросли і більше потреби в кормі. Так скоро кінчається, що взагалі не знаю, що робити. Треба ставити збір на знову мішок корму. Та Рудічка. Руді віддала корм для Джусі, який я купила їй в дорогу. Треба ще Джуськи купити. Дивіться, бачите, молоденька собачка, зубки, зубки молоденькі. Рочок десь так. Хороша, невеличка, 6200 важить, я вже зважила. У нас по місцю поки бажаючих немає. Я всюди поставила оголошення, в OLX, місцеві групи. Але поставила з таким, що не віддаю на це, бо ми вже це спробували, їй це не підходить. І що ви думаєте? А ніхто не хоче, нікому вона не потрібна. Що б ви там не писали? Собачка не для цепі, все інше. Нема у нас таких людей, котрі б взяли б її просто бігати у двір. Вже не кажу там пускати в хату грітися, а просто не прив'язувати. Навіть у нас таких немає. Така то історія. Будь ласка, ті, хто дивляться за кордону чи мають родичів, попитайте, може хто би захотів її забрати.
В сім'ю якось з дорогою, не знаю, можливо, половину суми, якось нашкребем хоч щось, щоб допомогти, щоб зменшити цю вартість. Мені аби хороші люди, аби вони про неї піклувалися, дбали. Документи теж ми з вами зробимо, тобто це вже не на власниках майбутніх, я зазвичай роблю сама зі збору. Десь знайдемо їй ту перетримку на 3 місяці, аби були бажаючі забрати цю кнопку. Пишіть на лапа дріб UA дріб, ну, інстаграм я там вкажу завжди в описі він є, завжди можете туди писати, телефони не вказую, бо і так мене замучили з цими дзвінками постійно. Це взагалі вчора за котенят дзвонили, що знайшли на трасі, кішку маму вбила машина, а троє котенят лишилось, заберіть, бо в нас два кота, ми не можемо. <laughs> Ну, вибачте, у мене не два кота, у мене 19 кошенят і двоє дорослих на перетримках. Я просто, ну, матеріально, ви ж бачите, не тягну, не вже кажучи, якось інш, морально. Не можу нікого забрати, поки не прилаштую хоча б більшу половину цих, що є. На жаль, ніхто не думав, що так вийде, все ж думали, що трошки на Київ відправлю, але і там зараз завал. Ну так, важко. Важко дуже з цим всім. Дякуємо за вашу допомогу, я бачу ваші донати на корм, на ці пелюшки, на все, дякую. Гроші закінчуються надзвичайно скоро. Кошенята ростуть. Зараз стерилізація вже потрошки, там старшеньких пішла, знаєте, це теж витрати. Якось так. Пожалілася вам, тож суть тема відео – це знайти сім'ю для оцеї маленької собачки Рудік. Надіємося, що у нас це вдасться в найближчі терміни, бо тримати її просто немає де. Дякую вам за увагу. Підписуйтесь, будь ласка, ставте лайки. Це дуже допомагає, хоча з тим монетизацією не знаю, що там лишилось тих нещасних 20, чи вже немає, напевно, 10 доларів дозбирати на перегляд. Ну, то нереально. З цього жити і допомагати тваринам, то просто нереально, ви ж розумієте, да? Це все завдяки вашим донатам. Дякую. Всім пока.